Раїса Козачук. Гарем діда Тимошка. У 20 Тимошко вирішив одружитись. А що? За плечима гарна робота в серйозній будівельній компанії, солідна заробітна плата, та й красою не обділений. Але село все ще добре пам'ятало його хлоп'ячі витівки. Відтак не всі вірили, що з нього буде файний чоловік для їхніх доньок. Тож наказували дівчатам триматися подалі від такого кавалера. Та Тимошкові була потрібна лише одна – Оксана, донька сільських фельдшера та вчительки. Коли два її старші брати почули, хто до них набивається у зяті, то добряче надавали майбутньому родичеві стусанів. Думали, що таким чином відіб'ють йому бажання одружуватись із сестрою. Але вони не врахували тої обставини, що Оксана теж закохалася в хлопця. Після весілля Тимошко, щоб не муляти очі шваграм, вони так і не сприйняли його в родині, вирішив будувати свій власний дім. Тож прикупив дерева на лігари, крокви, бальки, навіз цегли. На жаль, не склалося ні з будівництвом, ні з сім'єю. Як ти могла за такого шалапута заміж вийти? Тож за нього остання дівка в селі не пішла б. Де були твої очі? Почув якось ненароком розмову тещі з Оксаною. Його найбільше обурило, що дружина і словом не стала на його захист. Йдемо жити на квартиру, поки свій дім не збудую, а ні, то розходимось, заявив після тої підслуханої розмови Тимошко. Оксана на вимогу батьків погодилась на розлучення. Він, спродавши всі заготовлені на будівництво матеріали, подався шукати щастя у сусідню область. Її також звали Оксана. Тут і добре, подумав при першій зустрічі з дівчиною Тимошко. Не треба буде звикати до нового імені дружини. Любові як такої між ними не було. Та жили мирно, скрути не знали, обоє працювали на будівництві, мали гарні заробітки. Коли Оксана народила доньку, підприємство виділило їм житло. Проте Тимошко завжди жив мрією звести гарний власний дім.
Дружина не підтримувала такої ідеї, її цілком влаштовувало міське життя. Правда, квартира була тісненька, але вважала, з часом можна буде заробити й на більшу. У передмісті наперекір дружині Тимошко таки прикупив невеличку ділянку і розпочав зводити дім. Тягнувся з останніх сил. Все робив власноруч, вдень на будівництві в організації, вночі йшов сторожувати. Оксана попервах терпіла, але згодом заявила, що таке життя її не влаштовує. Справді, в сім'ї підростала донька, грошей на всі хатні потреби не вистачало, сварки між подружжям виникали на рівному місці. Коли донька закінчила школу і вступила до вишу на навчання, Тимошко, плачучи в душі, продав майже готовий дім, свою дитячу мрію, віддав їй усі гроші. І вже в руках зі свідоцтвом про друге розлучення, у чому стояв, подався до друга на Кіровоградщину. Друг жив у невеличкому районному центрі. На перших порах прихистив Тимошка у своєму домі. А там знайдемо тобі гарну жіночку, одружимо, то вже удвох будете вирішувати житлову проблему, жартома повідомив приятелю. Робота сама знайшла Тимошка. Якраз у містечку почали зводити нову лікарню. То його зустріли в організації майже з квітами. Він знову робив те, що вмів і любив, будував. Якось ненароком йому на ногу впала цеглина. Трохи посичав від болю, пострибав на одній нозі і знову взявся мурувати. Та на вечір нога розпухла. Довелося викликати швидку. Приїхала молоденька, симпатична фельдшерка і сказала збиратися до лікарні, аби зробити рентген-знімок. «Здається, у вашій нозі тріщина», – повідомила чоловікові нерадісну новину. Може, іншого разу він би впирався, але тут здався, дуже сподобалася йому фельдшерка. Хочете вірте, хочете ні, але її також звали Оксана. Дівчина була на 15 років молодшою від Тимошка, але чомусь припав він їй до душі. А що вже чоловік радів третій у своєму житті Оксані, то й не розказати. Оце було справжнє велике кохання. На високому березі ставка, біля гайочка, Тимошко таки збудував великий гарний дім, що трьома вікнами весело позирав на дорогу. Виростив сад, виноградник, у ставку розвів усіляку рибу, тішився чоловік, що є біля нього кохана дружина, і старість йому не страшна.
Та у 65 років Оксану зненацька розбив інсульт. Врятувати її не вдалося, тож на схилі літ Тимошко залишився один, як палець. Дітей спільних не нажили. Донька від другої дружини згадувала про батька лише коли потребувала грошової допомоги. Засумував Тимошко дуже, бачив друг, що треба його якось рятувати, бо з туги, не дай Боже, ще сам помре. А давай знайдемо тобі гарну жіночку, щоб було з ким віку дожити, запропонував. А я ось внука свого попрошу, аби написав у Фейсбук таке оголошення, мовляв, одинокий чоловік чекає на зустріч з такою ж одинокою душею. Що семикласник Миколка насправді написав у тих соціальних мережах, друзі не бачили. Але дзвонили Тимошку незнайомі жінки з усієї України вдень і вночі. Чоловік відповідав, що чекатиме їх такого-то дня на автостанції. Вирішили з другом, що підуть зустрічати жінок удвох. Тільки Тимошко здаля спостерігатиме, як жінка сподобається, то махне згідливо рукою, якщо ні, то друг скаже, що Тимошко вже нікого не чекає. Півдня чоловіки простовбичили на автостанції в очікуванні гостей. Та вони чомусь не їхали. Врешті з чергового автобуса заледве виповзла огрядна середніх літ жіночка в червоних лосинах такого ж кольору футболці, що буквально врізалася у її тілеса, з яскравим макіяжем на обличчі, у солом'яній шляпці. Чоловіки одразу зрозуміли, що то їх клієнтка. Тимошко, стоячи поодаль, щосили замахав руками, а далі швидко зник за рогом будинку. Другові нічого не залишалось, як підійти до жінки. Так, вона приїхала, щоб зустрітися з чоловіком по оголошенню у соцмережах. Скорчивши на обличчі стражденну гримасу, сумним голосом чоловік повідомив: на жаль, учора Тимошка з серцевим нападом доправили в лікарню. Не знаємо навіть, чи виживе. Вибачте, але він уже нікого не чекає. Під вечір втомлені й збентежені чоловіки подалися до Тимошка випити по келишку саморобної слив'янки. Коли ступили на подвір'я, то просто обімліли. На лавках попід хатою, у бесідці, під виноградом сиділо дуже багато жіночок. А ми вас на автостанції чекали, знайшовся оторопілий Тимошко. Та ні.
У Фейсбуці ви ж написали, що автобус зупиняється на вимогу просто біля вашої хати. Тут ось і знімки її є. Жінки навперебій почали показувати свої телефони. Ось і фото чоловіка, до якого їхали. Німа сцена. З фото у Фейсбуці посміхався відомий французький актор. У гаремі 80-літнього діда Тимошка залишилося 10 жіночок. Інші роз'їхалися, хто куди. Ті 10 створили у дідовій хаті волонтерський центр, бо ж війна і треба допомагати фронту. А дід Тимошко не надякується Богові, що той доручив йому опікуватися на старості таким гаремом. Правда, одна з жіночок таки стала його улюбленою.